Вітаю, любі інвестори! Сьогодні хочу зробити вам презентацію нашого будинку в Яблуниці. Це тип один, дуплекс. Зараз я знаходжуся в кухні-вітальні з ось таким панорамним виглядом на гору Говерла та Петрос. З іншої сторони у нас зона кухні, і ви можете помітити, що тут два вікна. І одне з них панорамне з чудовим виглядом на ліс. При вході в будинок з правої сторони у нас просторий санвузол, а далі спальня. Ходімо подивимось. Спальня не просто, а з вау-ефектом, тому що при вході ви бачите панорамний вигляд на гори та ліс. За рахунок зміщеного центру у нас тераса не перекриває вигляд іншому будинку. Крім того, тераса шістнадцять метрів квадратних. І вихід є як з кухні вітальні, так і з спальні. Знаєте, де я зараз знаходжуся? У вікні вашої майбутньої кухні вітальні. І хочу розповісти про оздоблення нашого фасаду. Це у нас дошка, натуральний матеріал дерева. Це місцева техніка оздоблення фасаду, повністю з дерева, чудово вписується в навколишню природу та не втрачає свій вигляд з часом.